Ку-ку. Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Друзі, їдемо зараз з Надюшкою, веземо мішки на Корніївку на зерно. О, є в нас там трохи зерна, ми відвеземо мішки, дамо трохи грошей, хлопці там нам наберуть. Ну, а ми вже по свободки потім будемо їх, його вивозити вже мішечками, щоб не насипом, тому що воно в складі. Ну і їдемо, зараз призупинилися. Ще ми заїдемо до Віталіка, заберемо яблука і груші для поросят. Ну, але зараз зупинилися засняти отака краса. Зібрані поля вже. Фактично воно ще в нас стоїть. Не знаю, що воно таке дуже низеньке, похоже на ячмінь. От, тут вже потюковане все, це землі Ниви Переяславщини, і вони тюки використовують для бойлерних, для обігріву свинарників, тобто свинокомплексів. Ну, але відео зараз буде зовсім не про те. Зараз я попробую збільшити і показати коментар. О, зараз ми їдемо, якраз є така можливість, щоб нам не забути. От у нас отакий коментар, я не знаю, там видно чи ні. Написано Діма Коротунський, якщо правильно прочитав, десять годин тому. Сережа, а можна, щоб Надя заспівала особисто для мене і ен ге у Національна гвардія України, четверта стрілецька рота, там біля Тополі. Е, потух телефончик. Е, завчасно дякую. Ну, ми їдемо з Надюшкою. Звісно, сьогодні у нас Надюшки настроєння не дуже камільфо. Ну, але я думаю, зараз заспіваємо, ну, не заспіваємо, а як ми кажемо, підспіваємо, правильно? Тому що ми співаємо не через мінусовку, а ми співаємо просто в машині і підспівуємо. Зараз попробуємо е, знайти пісеньку і попробуємо це все діло підспівати. Звісно, після того, як борщу поїли, не знаю, як там у Надюхи, ну мені ну, не дуже камільфо. Е, на живіт трошки дави. Я, правда, <clears throat> не дуже е, пісенноспособний. О, так що, друзі, зараз направляємося в сторону Паришкова, е, на Корніївку. Е, з цієї сторони, можливо, ще заїдемо, будемо їхати назад через Недру і е, потім засніму десь там Артем Юрійович молоте, поки у нас... О!
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають те, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак.
Там, де біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Такий міні-базарчик, бачиш? Овочний.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Ну що, друзі, підспівали. Трошки, звісно, після обіду, да, Надюха на животик трошки дала. Ми так плотненько поїли, мама Леся борщику нам наварила, Надюшка млинчиків напекла, з метком ми вже на десерт закусили, борщику з салком поїли, борщик на реберечку, супер все було. Ну, якось так. Так що, друзі, ми знаходимося вже в Корніївці. О, зараз туди-сюди заїдемо, позбравляємося. Ну, а ми на цьому виконали замовлення, прохання для нашого підписника, для Діми. Так що, Дімі, привіт, Надюха, помагай. Отак. Так що, друзі, усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Слава Національній гвардії України, Збройним силам України.
І всім всім українцям. Так що, друзі, всім пока, миру, здоров'я і добра.